Собор Різдва Пресвятої Богородиці в місті Козелець на Чернігівщині – одна з найвідоміших архітектурних святинь Лівобережної України XVIII століття. Собор зведений у 1752-63 роках з ініціативи графині Наталії Розумовської, матері останнього гетьмана України Кирила Розумовського, яка прагнула висловити вдячність за успіхи своїх синів. Створення храму відбувалося переважно силами кріпосних під керівництвом архітекторів Андрія Квасова та Івана Григоровича Барського. Неймовірно вражає п'ятикутний іконостас заввишки 27 метрів, який вважається одним із найвищих в Україні. Його створили київські майстри. Ікони написав талановитий український художник Григорій Стеценко. Пресвята Богородице, що в соборі Різдва Твого в Козельці славиться, поглянь милостивно на Україну і її воїнів, захисти від ворогів, наповни серця вірою і мужністю, дай миру нашій землі і спасіння душам нашим. Амінь.